Сьогодні 27 жовтня, День української писемності та мови, святої рідної мови. Останнє свято ще 1997 року започаткував своїм указом тодішній президент України Леонід Кучма. Для свята обрали день, коли церква вшановувала пам'ять Нестора Літописця. Однак після того, як Православна церква України та Українська греко-католицька церква у 2023 році перейшли на новий календар, постала необхідність зміни дати. Тож відтепер вшанування пам'яті Нестора Літописця визначається Дня української писемності та мови, а також написання радіодиктанту національної єдності відбуватиметься в нову дату – 27 жовтня.
Як відомо, Нестор киянин у 17 років став послушником Києво-Печерської лаври. Прийняв його сам засновник монастиря преподобний Феодосій. Молитвою та послухом юний подвижник невдовзі перевершив найвидатніших старців. Під час постригу в ченці Нестор був удостоєний стану ієродиякона. Книжкова справа стала змістом і метою його життя. Найвизначнішою працею ченця є «Повість минулих літ».
Першим до нас приходить слово з колисковою материнською піснею, тихою казкою, доброю ласкою. Мамо, тато, баба, киця, жижа, лепече дитина, які дивні перші двоскладові слова, а потім знання зі словесності поширюються. Дитина спинається на ноги і пізнає за день десятки нових слів, звучних та корисних: сонечко, квітки, вода, трава. Світ, мов казка, і пізнаємо ми його за допомогою слова. За допомогою слова відкриваємо таємничість і складність інших наук: географія, історія, біологія, фізика, математика. Отже, словесність – початок інших наук. Воно джерело, звідки починається струмок, який шуршає, набирає сили і розливається могутньою рікою.
Сьогодні наше свято. Це свято української мови та писемності. З часу винайдення писемності фактично почався період документальної історії людства. Тому стало можливим не тільки передавати мовну інформацію на відстані, але й закріпити її в часі.
Справи письма відносяться приблизно до 35-50 віків до нашої ери. Спочатку це була гілочка пальми, знак миру, потім схематичне зображення предмета чи якогось явища. І нарешті ієрогліфи. Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великим просвітленим слов'ян, братами Кирилом і Мефодієм.
Зачинателем сучасної української літературної мови вважається Іван Петрович Котляревський. Саме він у 1798 році, коли вийшли з друку три перші частини Енеїди, засвідчив існування українського народу як фізичної і духовної реальності.
Сила слова безмежна, особливо коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно співуче, як проміння ясне, могутнє, як хвилі бурі, коли слово палке блискавиці, тоді воно здатне робити чудо і хвилювати найтоніші струни людського серця.